І щиро спасибі ми кажемо вам, душею ви з нами, ви поряд, ви близько, знання ви із серця даруєте нам.
Хай невзгоди вас оминають, поруч будуть лиш віра і сила, а успіхи хай надихають, адже ліцей наш єдина родина.
Здорові будьте на літа, від праці лише багаття, та гарний настрій назавжди ви по життю нести зумійте.
Вдячні вам за добре серце, за те, що виростили стільки поколінь. Ми знаємо, що робота бувала з перцем, тому ви так достійні поклонінь.
Шановні наші вчителі, сьогодні щиро вас вітаємо з Днем професійних вчителів. Від всього серця зараз привітаємо.